Всім доброго дня! Сьогодні з вами я, юрист-психолог, блогер Поспєлова-Петрук Оксана. Тема мого блогу буде стосуватися чоловіків, а саме наявність чоловічого стержня. З моменту народження хлопчика ніхто не може подумати, що вийде з даного хлопця, який з нього буде чоловік та в подальшому сім'янин. Це все залежить, дані риси чоловіка, від багато факторів, починаючи з сім'ї, де він народився, в якій сім'ї він народився, повноцінній, неповноцінній, яке у нього було забезпечення, так же само, які риси в нього вклав його батько, мати, що в подальшому впливає взагалі на повноцінне його життя, бо кожну основу дають нам батьки. Більшість чоловіків, які мають дійсно цю основу, чоловічий стержень, вони мають можливість в собі дійсно створити сім'ю, да, мати сили для того, щоб її повноцінно забезпечувати, бути основою, главою даної сім'ї, бути цією особою, яка може проконтролювати всі сімейні нюанси та взагалі у сильного чоловіка, да, ніколи таких, якщо і проблеми виникають, він одразу ж їх може вирішити. Що вже не скажеш про слабкого чоловіка, чи слабкий чоловік може розраховувати на підтримку чи дружини, чи батьків з однієї сторони, з другої, друзів. Ну, це вже вказує про те, що чоловіка він не може повноцінно реалізовуватись як ну, особа чоловічої статі, маючи при цьому риси не повноцінного такого чоловіка, який повинен відповідати за всі свої вчинки та так же само нести відповідальність за свою сім'ю. Завжди хлопців нормальних було мало для дівчат, дівчат завжди було легше, тому достойний чоловік собі міг собі взяти любу дівчину, навіть з бідної сім'ї, тому що міг мати можливість її забезпечувати. Що можна сказати так же само і про дівчат, чи які мають самі можливість повноцінно себе забезпечувати, чи вони з забезпечених сімей. Бувають такі випадки, що чоловіки дійсно попадають, як у нас в народі кажуть, в примаки. Це є дуже фатальною помилкою тоді, коли За даного чоловіка починають все вирішувати, купляти там квартиру, купляти автомобіль, допомагати матеріально. Тоді трапляється так, що чоловік взагалі перестає повноцінно сам себе відчувати чоловіком, да, та він уже не, можна сказати, не перенапрягається, як це заробити кошти, як нести відповідальність, як там щось розбиратися в яких ситуаціях, тому що він завжди знає, що десь хтось допоможе. Це дуже проблемна ситуація, тому іноді такі ситуації потребують довготривалої, можна сказати, корекції. Колись завжди казали, що там в часи наших бабусь, дідусів, що це соромно там дівчини виходити заміж там за забезпеченого чоловіка, значить, їй потрібно тільки гроші, а не там якісь стосунки. Але і в наш час чоловіки так же само вже деякі думають, то тут уже я дивлюсь уже 50 на 50. Вже соромно навіть не буває деяким чоловікам. Тому перед тим, як створювати стосунки, перед тим, як зустрічатися, да, і взагалі планувати на серйозний крок, як створення сім'ї, це потрібно все дуже обдумувати, тому що початок інтимних стосунків – це одна ситуація, а період життя дуже довгий, і крім даного процесу є ще багато цікавих нюансів, які в житті трапляються, їх потрібно вміти вирішувати, адже в кожній сім'ї навіть нормально бувають сварки, не без цього, але потрібно вміти виходити з кожної проблеми, ситуації достойно, щоб було всім комфортно. Ну і так же само зважуйте на те, що ніколи пташка <laughs> не одружиться на рибці. Всім гарного дня!